М. Демони? Судячи з того, що вам довелося нещодавно побачити, це схоже на правду. Просто останнім часом у цьому місті постійно щось коїться, тож чому нові доки повинні бути винятком? Ви дотримуєтеся вказівок торговця і направляєтеся до кількох невеликих складів у глибині кварталу. Що ближче ви підходите, то тривожніше вам стає. Щось точно не так. Навіть у повітрі відчувається таке потужне зло, що воно проникає у вашу підсвідомість. Треба докладати чимало зусиль, щоб не накивати п'ятами, не озираючись. Тож, набравшись духу, ви дістаєте зброю і стаєте до роботи. Завдання – вбити чотирьох демонів хаосу. Двері один відчинено. У цій коморі панує мертва тиша, але жахливе відчуття тільки посилюється. Тут щось ховається, і ви дізнаєтеся, що саме, навіть якщо доведеться розтрощити все навколо. Особливі правила. Кількість очок здоров'я кожного особливого об'єкта дорівнює два рази кількість персонажів, мінус один. Щоразу після знищення особливого об'єкта всі фігурки на сусідніх з ним клітинках зазнають по одному пораненню. Коли всі особливі об'єкти будуть знищені, то на будь-якій клітинці особливого об'єкта, який був знищений останнім, появляється один демон хаосу. Якщо у грі два персонажі, появляється звичайний демон хаосу. Якщо три чи чотири персонажі – елітний. Двері два відчинено. Коли ви заходите в цю кімнату, біль у потилиці сильнішає. Ви відчуваєте, як вашу свідомість намагаються підкорити, але треба вистояти і покласти край цьому божевіллю. Особливі правила. Поки демон хаосу А не вбитий, персонажі зазнають рівень сценарію ділити на два поранень, округлення до меншого, за кожну клітинку, на яку вони переміщуються в цій кімнаті.
Двері три відчинено. Ви заходите в комору і помічаєте за полицями зі зброєю якийсь підозрілий рух. Чути шипіння, і з темряви просто до вас виповзають кілька змій. Дивно, але ви відчуваєте, що їх немов захищає якась зловісна сила з глибини кімнати. Особливі правила. Максимальна кількість очок здоров'я кожної гігантської гадюки зменшується і тепер дорівнює одиниці. Але кожна гігантська гадюка здобуває постійний щит рівень сценарію плюс два. Щоразу, коли будь-яка фігурка атакує гігантську гадюку, ця фігурка зазнає рівень сценарію поранень. Коли демона хаосу в цій кімнаті вбивають, особливі правила для цих гігантських гадюк більше не застосовують. Розв`язка. Коли помирає останній демон, аура зла навколо цього місця розсіюється. Ви знову здатні ясно мислити, і це не може не тішити. Ви повертаєтеся до валрата торговця з хорошими новинами і отримуєте плату за свої зусилля. Нагорода. Усі отримують по п'ятнадцять дукатів.